Вітаю вас з городу з капустою. Вирішили зрізати капусняк. Капусняк Глорія. Значить, дивіться, так як я казав, я вам обіцяв, вона виросла. Виросла не вся, бо є, є таке нещастя. Ось таке нещастя є. Але основна капуста, вона не така плотна, як, знаєте, як твердюча всередині. Але вона виросла. Є качани. Бачите, цей твердий качан плотний. Цей плотний качан. І це ми зараз його бігом виріжемо. Але перед вирізанням вирішили бігом зібрати каплі, щоб вони не мішали. Поруч росте капуста пекінська. Ми її поки дискувати не будемо. Немає там що їсти взагалі. Але так як вона хімікатами ніякими не оброблялася вже дуже давно, ще колись ми її тільки раз свиркнули, то я думаю нарвати цього салата. Ну тільки вже більшого, бо ще ж ми поки її не ріжемо. Я думаю, то щось там вийде. Накривати ми її не будемо, тому що тут нема смисла її накривати. Але вона така, бачите, є. Є якісь там типа качанчики, але. Але, але. Я скажу, але якщо навіть такого листя нарвати більшого, ну воно ж чуть-чуть зараз ще підросте, поки там що до чого до нового року. Я думаю, це листя накришити так само можна з'їсти. Це вже буде рахуватися, знаєте, що як, як філе червоної риби, самий, самий смак оцей, самий, самий смак. Тягнуть дівчата каплі, зараз мотають. Каплі викидаємо. Дивіться, яка тут капуста Глорія. Саджена вона, значить, шістдесят, шість на сорок чи що. Хороша, хороша, нема що казати. Значить, дивіться, трипсів немає. Трипсів немає. Пощастило чи що, я не знаю. В досить нормальному стані вона. В досить вона нормальному стані. Одне, що тільки ціни зараз на нього немає і все, а так все нормально. Жито, дивіться, яке перед Новим роком можна де зорати. Підійду до жита, покажу. Тут тягнуло, аж з корінцями повитягували качани. Жито росте. Красота. Нема що казати. Якщо буде така погода, як зараз до Нового року, я ж кажу, воно зараз виросте сантиметрів до тридцяти, його вже можна де переорати. Питалися про цвітну капусту, бувало мене. Деякі ми тут позрізали, щось було.
Щось там позрізали, бо було трошки. Коротше, одним словом, фігня повна якась. Цей раз з капустою. Каплі ще тут треба зібрати. Бачите, я за каплі забувся. А зараз ще зберемо каплі. Ну, а городик, дивіться. Вчора орав городик. Пісок. Зоралося, що треба. Тут ось чорнозем. Ну, зоралося б, але, мабуть, брилкою. Мокрий. Оце реально город мокрий. Цвітна капуста. Ось цвітна капуста. Щось там таке є, бачиш. Де? Хе. Цікаво, дівки пляшуть. І тут аж є. Тоже саме цей, саме такий смак, да? Сама ізюмінка, коротше, саме дороге. Коротше, фігня повна. Не пощастило мені з капустою цвітною. Ну, з деякими ділами мені щастить, з деякими не щастить. То таке діло. Запетляв і грузимо капусняк. Зараз колесо нормально пройде коло цих качанчиків. Капусняка. Горе. Горе капусняка. І подивіться на цю капусту, потім я її зважу. Зважу, покажу, розріжу. Капуста Глорія для салата. Ну, свіженького салата, якщо покришити, то взагалі смакота. Квасити теж смакота. Хоп, треба під'їжджати.
Погрузка відбувається таким чином, як завжди. Один подає, другий складає. Я щось не впевнений тепер, чи вона вся влізе. Цей прицеп. Ну, рештовки є, є другий прицеп. Зрізали так, що можна заїхати поміж рядки. Ну, в смислі, попід забор. І за один раз грузити і з тої кучки, і з цієї кучки. Але я буду під'їжджати, то це теж не проблема. З цієї капусти ми тільки зберемо каплю. На всякий случай ми її зберемо, акуратно витягнемо, щоб, якщо все-таки нічого не вийде, просто легше було її здіскувати. Мороз, не мороз, як там що буде, то ми її просто вже тоді лупанемо. А цей шматочок зораю зразу десь з дня на день. Так що відосик буде. Цей шматочок, ось той перець гіркий, який був, теж зорається. Хоч і горати нема що, але, але попробуємо його. Відбувається погрузка. Трактор працює на холостих обертах. Оце так по чуть-чуть під'їжджаю. Вони грузять, вантажать. Але все одно соляра горить. Заводити за кожним разом — це не вихід з ситуації. Дивіться, як я виходжу з трактора. Беру рукою. Зручно. Оп. А дивіться, як воно закривається. І з цієї сторони так само. Тільки тут ще легше закривається. Диви. Красота.
Треба накинути борти. Я їх не взяв, думав, може влізе вдруг випадково. То щоб борти не нести аж туди, не знати звідки, то я хоч трохи під'їхав. А тут зараз де ближче. Ми народ ледачий, шукаємо легших шляхів вирішення. Тільки знімати і їхати задньою щось важко. Путається голова. Оп. І все, вантажимо далі. Отже, на сьогодні по капустяному контенті вийшло у нас ось такий гігантський прямо прицеп. Капусти з тою шматочка. І вже до супертрактора вчіплений суперприцеп. Поїдемо зараз заберемо все у шматочка. Треба оцінити ситуацію. Ситуація чудова. Одне колесо пройшло, і друге колесо пройшло. Значить, з цієї ділянки в нас вийшло наскільки капуста? Нормально, ні? Вона тверда, але всередині вона не дуже плотна. Тобто, якщо її розрізати, то там ще буде пустота. Але вона і важить півтора кілограма. Я б там зважив. Ось. Тобто при поганому році, якщо ось таке зробити діло, то можна виростити капусти ще, бачите скільки. Це після того, як була тут посаджена картопля, тобто два урожаї з одної ділянки. Так як в цьому році ціна на капусту погана, то радості мало. Але все одно радість є, тому що тут є капуста.
І десь ми її все-таки дінемо. Навіть якщо ми з неї щось не заробимо, то ми її роздамо волонтерам, а волонтери зроблять голубчика. І голубчика з'їсть той, хто хоче з'їсти голубчика. Це ж справедливо. Помилка моя яка була? Це ж я ще хотів там сіяти раніше кріп. І тут, де він був, коли його вже пропав він, да? Треба було хоча б просто з руки ось так посіяти де-небудь. Як то кажуть, на удачу. Може він би б там щось і посходив. О, що це таке? Може десь би б і посходив, то можна було б скобнути. Ну, тобто, якби на пощастить, не пощастить. Таке теж ж буває. Ще одна тема для того, щоб подумати. Значить, дивіться ж. Стекло Арматура, да, це як вона називається? Композитна. Запхана вона була. Пошукайте мої ролики, побачите, коли вона запхана була, сам не пам'ятаю. На місяця три-чотири, напевно, воно вже. Ну, більше місяця точно це вона отак от запхана лежить. Я не пам'ятаю, чесно, не буду брехати. Витягнув один прутик. А він, дивіться, який. Бачите? І навіть ось ця, що. Ну, це що це таке? Ця, що будівельна, типу, бо зелена це садогородничества, да, для, для огородників таких, як я. То навіть ця не розсипалась на сонці. Або це я нормальну фірму знайшов, де купив. Або це воно завжди так. Бо я чув такі історії, та й сам в інтернеті бачив, що просто вона сипеться. А тут, дивіться, простоїла дуже довго, вона запхана. Витягнув, і вона хоч би що її. Тобто це, це нормальна тема. Дивіться, який вона має гарний вигляд. Повитягував всю. Салафанка, до речі, теж тут лежить давно. Давно лежить, відколи ці приморозки почалися. Це вона листопад пролежала, вже грудень ось, середина майже. І ще ще з жовтня вона там лежала, напевно, да? Їй вже теж років, мабуть, п'ятнадцять. Зараз, звичайно, я її змотаю. А ось ця тема, дивіться, де вона зберігається. Зараз покажу, де воно зберігається. Дуже елементарний спосіб зберігання, я вам скажу. Оба нас стоять.
Тут якісь кущики ростуть. Хто їх там посадив, не знаю. Йолочки, роза. І лежить така сама пачка. І там зараз тільки там натягнута е, ця лента капельна. Зараз я і цей жмуток туди кину, ну це вже поза камеру, тому що одною рукою треба якось цю розу спасти, бо мені буде капець, відріжуть мені все, що є. От і все, все зберігання. Тут воно буде аж до весни. Весною вже будемо щось накривати. Трошки я його тоді посуну, щоб зимою можна було тут пройти, ще сніг відкидати, якщо буде сніг. І все, воно тут лежить, нікому не заважає, його не видно. Його, якби так можна вважати, ніде не видно, да? Але в той же самий час, момент, воно зберігається. Це що таке? Щось загубилося. Ось. Це я перший рік так зберігав, другий рік дивився, що нормальна тема, нічого йому немає. То не обов'язково його десь там носити, не знати куди. В якісь поднавіси, стілажі, чи як воно там далі у вас зветься. Капусняк. Капусняк. Трактор з відкритими дверима. До речі, капуста Джетадор, рання капуста, яка сіяна прямо з насіння, також виросла. Маленькі качанчики. Якщо чисто для себе тако там їсти, коли немає взагалі нічого, да? Це теж нормальний варіант, можна так само зробити. Я візьму ножа, розріжу. Капуста Джетадор, рання. Плотна, хороша головка. Тільки блистить на камеру. На камеру блистить, то не можу передати це вам. Коротше, нормальна плотна головка. Для салата було то, що треба. Дивіться, скільки ми вже лупанули. Не ми, вони. Я тут нічого не роблю. Такі діла. Отже, взявши середньостатистичну капустину з прицепа, ну, вони майже всі там такі плюс-мінус. Получилось воно ось так.
А на прицепчику, я вам скажу, зараз з другої сторони обійду. Получилось теж нормально. Все все і другої діляночки. Бачите як. Хай там буде на всякий випадок. Е, По-перше, ми зараз будемо її самі їсти. Ну і той прицеп, я вам скажу, нормально. Хай вам всім щастить, побажаю вам, щоб було все добре.